шістдесят дев'ять дітей, які мають статус члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України, отримають грошову допомогу від Чернігова за високі досягнення в навчанні. Загалом таку грошову допомогу від громади отримають сто двадцять дев'ять учнів та учениць чернігівських шкіл, які мають високий і достатній рівень результатів навчання в першому семестрі дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, а також діти, які мають статус члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України. Загальна сума виплат становить майже триста тисяч гривень. Відповідне рішення днями затвердили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міськради. Нагадаємо, тим дітям, які навчаються на високий рівень, виплачується три тисячі сто дев'яносто шість гривень, на достатній – дві тисячі сімдесят сім гривень. Ці виплати з бюджету Чернігівської міської територіальної громади здійснюються з метою підтримки обдарованих дітей, які перебувають у місті Чернігові в рамках міської програми розвитку сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, попередження дитячої бездоглядності та безпритульності, соціальної підтримки сімей з дітьми у місті Чернігові на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, зазначають у муніципалітеті.